Рада вітати вас в новому відео, і в ньому ми будемо говорити про роботу з розкладами. І я вирішила розібрати свій другий розклад, який я робила клієнтці. Це було 4 роки тому. Тому, да, як то кажуть, не судіть строго, але найголовніше, да, для чого я це роблю, це щоб ви могли подивитися, які помилки я робила на початку свого шляху, да, і з одного боку почерпнути для себе, як робити не треба в роботі з клієнтами, а з іншого боку, да, подивитися і зрозуміти, що які помилки б ти не робила, да, то все рівно ти прийдеш в ту точку, де ти маєш бути. І за 4 роки досвіду в тебе точно, да, там, ну, практики, в тебе точно будуть виходити класні розклади. А якщо, да, ще й переймати досвід в інших людей, а не самостійно все проходити, як це робила я, то це буде ще, да, набагато швидше. Перед тим, як ми почнемо розбирати ситуацію, ті питання, які я підготувала для клієнтки, я вам хочу нагадати, що у вас є можливість долучитися зараз до воркшопу, який називається «Як читати розклади». В чому прикол воркшопу? В тому, що він буде складатися з двох частин. Перша теоретична, де ми розберемо всі нюанси роботи з розкладами, да, починаючи від того, а як зрозуміти якийсь запит в клієнта, і закінчуючи да, принципами того, як читати розклад, щоб він був глибокий, щоб він був зрозумілий, да, щоб, знаєте, от все в розкладі так перепліталося і доповнювало один одного. І в практичній частині ми з вами, да, все, що проговоримо в першій, будемо закріплювати, щоб ви одразу могли напрацювати цю навичку і далі працювати самостійно з розкладами. І тепер давайте перейдемо до самого розбору. Яка у нас ситуація? Я тут буду читати, у мене тут все заготовлено. Тож, мені пишуть: доброго вечора. Хочу, щоб ви мені зробили розклад на людину. У нас така ситуація з цією людиною, ми розлучилися, а він просить мене повернутися, я вагаюся. У мене такі питання. Його почуття до мене, чому він хоче повернутися, що мене з ним чекатиме, якщо я з ним помирюся, і який буде кінець цих відносин. Що ми вже бачимо по цьому запиту? Жінка розійшлася з чоловіком, але чоловік проситься, да, <laughs> обратно, він хоче, щоб його прийняли назад в сім'ю. І якщо ми подивимося, да, вже на ті питання, які вона мені ставить, ми вже тут можемо помітити, да, що їй не так важливо, як вона буде себе відчувати, да, якщо цей чоловік повернеться, їй більше хвилює, а що він там відчуває до мене. Да? Ну, якщо він любить, то хай вже там умовно, да, приходить. Чому він хоче повернутися, що його до цього штовхає? Да? І все ж таки останнє питання, яке вона задає, це яким буде кінець цих відносин. Це вже підсвічує, що десь на підсвідомому рівні вона думає про кінець, вона не думає про продовження. Да? І ось тут, що би я зараз рекомендувала зробити, як би я рекомендувала попрацювати з таким запитом, це просто більше поговорити з клієнткою з приводу того, а що Да, на її думку, чому вони розсталися, як давно це було, чому да, в них не вийшло, і внутрішньо їй самій хочеться, щоб він повернувся, чи вона це робить, тому що ну жалко його, жалко того часу, який, да, ми витратили один на одного. Тобто яка мотивація ось цього повернення до тих відносин, які є. І далі вже після цього я би складала, да, глибоку консультацію, щоб проаналізувати і почуття її партнера, і її почуття об'єктивні, тому що частенько ми самі себе обманюємо, і тут би я, да, вже йшла в дослідження, а що істинно їй потрібно, що істинно вона відчуває, що їй чекатиме, якщо вона залишається в цих стосунках, що їй чекатиме, якщо вона рухатиметься далі, да, порада для неї, наскільки взагалі їй це зараз потрібно. Тобто там уже, да, це буде залежати від подальшого діалогу, який би я зараз вела б з клієнткою. А в такому форматі я би, да, питання не залишала, і, в принципі, я їх в такому форматі не залишу, тому що далі, да, питання, які я ставила, що я запитувала? Да? Я запитувала, ну, звісно, це і там його почуття, я далі дивилася, які в нього наміри до клієнтки, потім я дивилася, чому він хоче відновити стосунки, далі, що буде, якщо вона погодиться, да, клієнтка, на відновлення цих стосунків, як стосунки закінчаться, і, по суті, я пройшлася по тих питаннях, які вона мені поставила, додала тільки питання з намірами, і в кінці я додала, да, питання, а що буде, якщо клієнтка не погодиться на відновлення стосунків. І все, по суті, да, я взяла ті питання, які мені поставили, навіть нічого з ними не робила, не перефразовувала, і все. Да? Тобто це така моя глобальна помилка, тому що далі трактування, коли ви будете їх слухати, ви побачите, наскільки вони розмиті, тому що питання не чіткі, і в результаті розклад такий і получиться, да? Шалтай-болтай. Мені він не дуже подобається, але да, це мій другий розклад для клієнтки, і як би там не було, я вже хочу виділити, що я його віддаю в форматі голосових повідомлень. А перший розклад, да, який я робила клієнтці, він був в текстовому форматі. Ви можете, да, перейти, тут десь буде підсказочка, подивитися його. Я там писала текстом, бо я хвилювалася, але вже тоді я зрозуміла, що в текстовому форматі я далеко не заїду. Мені треба говорити, мені треба, да, це все проговорювати. І так я набагато краще бачу взаємозв'язки між картами. І мені здається, да, та навичка роботи з таро, яка зараз в мене сформувалася, це все завдяки тому, що я проговорюю все. Да, я не пишу, не записую, тому що це також час, і як би там не було, знаєте, з потоку це трошечки вибиває. Ну, а тепер давайте найцікавіше. Я буду вмикати тут Голосові повідомлення, да, що я говорила, що я трактувала, і далі я вам буду говорити своє бачення тієї чи іншої карти, да, як би зараз я розібрала цю ситуацію. Перше питання: які почуття в партнера до моєї клієнтки, і на це питання випала імператриця. Будь ласка, слухайте, що я взагалі тут говорю.
Карта імператриця, ну дивіться, як вам сказати, <laughs> сама по собі карта, вона позитивна, але саме в позиції, коли вона випадає на почуття, от імператриця, вона про все, що приносить задоволення. Йому приємно з вами проводити час, він отримує задоволення, це відновлює його сили, це так досить емоційно, чуттєво. Взагалі імператриця, вона яка показує на те, що він цінує у вас ваш зовнішній вигляд. От вона про таке. А про любов, ну, дивлячись, що для нього кохання. Тому що якщо для нього кохання — це ваш зовнішній вигляд і те, що ви можете йому дати, а по імператриці ви наче його наповнюєте. І він від вас черпає цю силу і енергію. А якщо ж це саме кохання таке, що ми говоримо про кохання, так, двох людей, тепле, близьке, які стають рідними один одному, то ця карта не про це, вона трішки про навіть такий, як має сексуальний підтекст, ця карта імператриця, оскільки вона, як вона позначає плодородія, так? І тут важливо те, що, скоріше за все, в нього почуття такого якогось плану. Йому важливо, що ви його наповнюєте, для нього важливий ваш зовнішній вигляд. Для нього важливо те, що ви можете йому дати, йому приємно з вами проводити час. Він отримує від вас задоволення, і це головне, <laughs> що йому потрібно, розумієте? Кохання, тут, напевно, не любов, не кохання, а закоханість.
Після того, як ми прослухали, да, цей шедевр, я не буду повторювати, да, але я прокоментую ті моменти, які би я зараз точно не сказала. Да. По-перше, якщо ми говоримо про почуття, імператриця – це карта реальних почуттів, це карта любові, це карта прив'язаності, да, і не просто закоханості, а саме любові. Це з одного боку. З іншого, імператриця в таро – це не просто жінка, яку ми любимо. Дуже часто це наша жінка, яка наша дружина. Да? Оці, знаєте, сакральна любов, яка відбувається між чоловіком і дружиною. Да? І тут уже нам ця карта більше підсвічує те, що чоловік, да, який, ну, чоловік клієнтки, він і далі продовжує сприймати жінку як свою дружину, да, як ту, яку я люблю, і ту, яку я обожнюю. Тому ось тут я би так не трактувала зараз, да, я тут підкреслюю момент з сексуальним бажанням, да, імператриця, вона про цей весь процес. Не буду говорити, щоб мене YouTube не забанив, бо там не знаю, які тут правила. Це, да, от з одного боку. Імператриця вказує на різного роду, да, такі наші відносини, але по імператриці, да, оцей акт, він як результат нашої любові. Тому ось тут я би не трактувала це так, да, і пам'ятайте про те, що імператриця справді це одна з небагатьох карт, які показують саме любов, прив'язаність. Да, якщо там у нас будуть біля імператриці якісь інші карти, які будуть підкреслювати, що він тут більше, да, як не любить її як жінку, а любить її як жінку, яка його просто обслуговує і бачить в ній маму, то це також може йти по імператриці, але тут нам треба або, да, такий контекст, або нам треба тут карти, які будуть це ще й підкреслювати. Далі я запитую, які ж у нього наміри, випадає шістка пентаклів. Давайте послухаємо, що я говорю.
Витягнула додаткову карту його наміри, і насправді мені не зовсім була вона зрозуміла. Шістка пентаклів, до чого вона? Але по ходу розкладу <laughs> мені все стало зрозуміло. Я далі про це розповім, і вже спираючись на інші карти, от його наміри. Він як наче хоче отримати своє. Не знаю, з чим це пов'язано, можливо, з тим, як ми минулого разу розійшлися, чи ще щось. Але от він як наче хоче відновити ці стосунки для того, щоб за щось вам відплатити. Я не знаю, <laughs> як це можна ще сформувати, але ця шістка пентаклів, вона говорить про те, що він як наче хоче бути людиною і як наче дати по заслугам, так? Я це маю на увазі. І це насправді дуже дивно. Тому я у вас і спитала, яка була причина того, чому ви розійшлись першого разу, і взагалі, чи він вам щось не забороняв, чи <laughs> щось таке. Але от по шістки пентаклів його наміри, ну, він, скоріше за все, щось задумав, і далі я вам розповім.
Щось задумав. <laughs> Він щось задумав. Тут насправді я не бачу взагалі відповіді, да, в плані намірів. Я говорю про те, що він щось задумав, про те, що він хоче за щось відплатити. І, в принципі, я розумію, чому я так говорю, тому що шістка пентаклів, да, я нагадую, що я тільки починаю тут працювати з картами, і мені пентаклі дуже важко трактувати на почуття, на, да, все, що стосується стосунків між людьми. Я думаю, що для багатьох це також, да, такий затик, у мене він також був. І ось тут, да, я шістку пентаклів бачу, що є обмін, да, там, а пентаклі – це гроші, тому що це єдина асоціація, яка в мене була після першого курсу, який я пройшла. І в результаті, да, це приводить до того, що я не відповідаю чітко на питання, наміри так і непонятні, щось відплатити, за щось розрахуватися – це повний бред. Що би я сказала зараз? Взагалі, шістка пентаклів, якщо ви подивитеся, це у нас статична карта. Ми не бачимо тут якогось розвитку, ми не бачимо тут, що щось змінюється. Да? Ми бачимо суто людей, які між собою контактують. І це та карта, яка, знаєте, в стосунках часто показує людей, які між собою нерівні. Да? Вони можуть бути нерівні через різний вік, наприклад, да, там, чоловік, якому за 60, жінка, якій 20 років. Може, да, бути в них різний соціальний статус, може, да, бути в них різні погляди на життя, да, бо хтось в стосунках переймає на себе роль мами, тата, да, а інший партнер, він в ролі дитини. Тобто ми бачимо, що тут, да, якась статична ситуація, дається певна нерівність, і в намірах ми тут не можемо говорити про те, що щось змінюється і тому подібне. Ми розуміємо, що чоловік, скоріше за все, він хоче втримати ці відносини, щоб між ними далі відбувався оцей взаємообмін. Але як цей взаємообмін програється в стосунках? Це коли я тобі даю гроші, ти мені даєш там чисті трусики, чисті носочки, да, піклуєшся про мене. Я звик, да, до того, що в мене є ти, і я хочу, щоб, да, це і надалі так працювало. Шістка пентаклів – це карта, мені дуже подобається, як вона виглядає в таро світлого провидця, там, де ми прям чітко бачимо, да, як круговорот енергії, Взаємообмін, який є. І ось тут чоловік, да, він хоче далі йти в ці стосунки, тому що він звик до цього взаємообміну між ними, і тому він так за них тримається. І давайте ж далі подивимося, чому він хоче відновити відносини. Тут випадає Верховна Жриця, маг і сімка жезлів. Дивимося, слухаємо, що я говорю.
А от тут уже цікаво, от про це я й говорила, бо тут випадає Верховна Жриця. Щоб ви розуміли, випадає Верховна Жриця, яка сама по собі означає те, що в його наміри стосовно відновлення стосунків не можна назвати чистими чи благородними, чи те, що він робить це через кохання велике. Тому що Верховна Жриця, вона сама по собі символізує якусь таємницю, якусь таку двосторонність, те, що в людини нечисті наміри, в нього є якісь задуми, які він від вас приховує. І от оце тут важливо. Як наче його щось штовхає, і от це як наче якась, я не знаю, помста, ну це так громко сказано. І от оця жриця, вона разом з магом, і, ну, Верховна Жриця — це у нас всі таємниці, які якісь він має. І от уже спираючись на оці таємниці, на якісь такі його плани, незрозумілі плани, по магу він хоче відновити ці стосунки, тому що маг — це у нас починання, і по магу, дивіться, Верховна Жриця і маг, вони в симбіозі достатньо такі, не хороша така їхня <laughs> співпраця, тому що Верховна Жриця означає таємниці, і маг сам по собі в такому положенні означає як мошенничество, тобто коли людина обіцяє або говорить те, що насправді не думає виконувати. Є якісь плани, якісь задуми, і те, що він вам говорить, це не відповідає дійсності. Розумієте, тут оце важливо. І <laughs> оці дві карти доповнює ще сімка жезлів. А сімка жезлів — це відстоювання своїх позицій, і, як я розумію, оцими своїми якимись планами, задумами, незрозуміло, що у нього там, що він планує, що він задумав, для чого йому це потрібно. Він як наче хоче щось своє захистити, щось довести вам, не знаю, з чим це може бути пов'язано, але так, він наче хоче як навмисно вам щось довести. Чи
Що ж тут не так? Мені, звісно, не дуже подобається, як я трактую Верховну Жрицю, тому що да, я говорю, що це таємниці, якась помста, якісь, да, такі речі, але це не зовсім так. Да, таємниці, помста і от такі підводні камені – це одне із значень Верховної Жриці, і да, його часто використовують, але воно досить поверхневе. Далі йде маг. Я як зараз пам'ятаю, коли я 5 років тому проходила навчання, тоді було сказано, що Верховна Жриця разом з магом, бо нам, знаєте, давали такі типу, поєднання. Після того я їх і не люблю, і не використовую. Да, мені казали, що це значить якісь є злі наміри, які людина буде використовувати, і отут маг, він буде таким маніпулянтом. В принципі, як, да, може бути, і чому б і ні, але давайте подивимося, да, на наш контекст. Ми бачимо чоловіка, який любить жінку і який просто хоче, щоб нічого не змінювалося. І тут ми запитуємо, а чому він хоче повернутися? Випадає жриця, маг і сімка жезлів. Нам, да, по суті, карти говорять, тут навряд чи він хоче щось там по сімці жезлів їй довести, щось там покарати її за щось. Там, ну, це навіть звучить як бред. Да? По Верховній жриці, да, це у нас ще карта взагалі пасивності, того, що, да, сама по собі людина, вона не хоче щось змінювати, їй комфортно так, як є. Жриця, да, це про статичність, це про те, що я хочу відчувати себе в безпеці, тому що жриця, вона пов'язана з планетою місяць. Да? Місяць – це і про турботу, і про уют вдома. Да? Це все між собою дуже переплітається, і тому він, да, по магу готовий проявляти себе, готовий говорити, іти на контакт, да? Робити ось цей перший крок, тому що маг – це я, да? Це одиниця, це готовність діяти, він готовий діяти для того, щоб по жриці зберегти те, що в нього є. Да, можливо, він хоче навіть по жриці навпаки, да, маг, він наче розкриває ось цю енергію жриці, і він, в принципі, і готовий йти на діалог, да, по жриці проговорити всі ті якісь моменти, які між ними були, да, всі таємниці, подіставати ці всі образи і по сімці жезлів, да, взяти оці всі проблеми, з ними справитися, щоб далі відчувати себе в безпеці. Знаєте, мені зараз це виглядає як така трохи шокова терапія, тому що чоловік розійшовся з жінкою, тут він подивився, що він сам жити не може, що це важко, да, що йому там не вистачає її, і зараз він просто готовий на все, да, от все розібратися, проаналізувати, там, впустити її в свій внутрішній світ, подіставати, да, все те, на що були образи, тільки для того, да, щоб вони знову зійшлися. Далі я запитую, а що ж буде, якщо наша клієнтка погодиться на ці стосунки? Що я говорю?
Загалом тут також такі карти, знаєте, от оце що я говорила про якісь його задуми, не знаю, можливо, він вам зараз обіцяє, що ви все почнете з чистого листа, там буде любов і все інше, але дивіться, до чого це призведе? Тут головна карта – суд. Суд говорить про те, що ви повернетеся до того, ну, до той суті, так, до якоїсь ситуації, або до її обговорення, або вона повториться, через що ви вже розійшлись. Тобто, знову повториться або ж те ж саме, або якісь, да, група ситуацій, тобто воно все буде повторюватись. Або ж ви будете знову і знову це його товкти, його обговорювати, до цього повертатися, будете намагатися щось вирішити, воно то не вирішується. І загалом буде оце такий період. А по імператору це ще як наче, а чому я вас питала, чи він вас не обмежував? Тому що це як наче от суд імператор, наче він обмежує вас, або ці стосунки обмежують вас. Чи неможливо, чи ви не можете з кимось бачитись, чи вам він забороняє щось робити, або це якісь там правила, там нікуди не виходити, тим не займатися. Не знаю, про що це може йти мова, або там з кимось там не спілкуватись. Але от суд імператор це як наче такий перелік правил, яких потрібно дотримуватися. І це не так, не в такій м'якій формі, так, а це прям такий як наказовий тон, що це воно так потрібно. Або ж як наче ці стосунки, вони вас загонять в якісь певні рамки. І от по сімки пентаклей, знаєте, це людина, яка просто в оцих російських казках баба у розбитого корита є. <laughs> Так от оця карта, вона має в собі той же самий сенс. Коли в результаті ви просто стоїте, спостерігаєте, так, просто спостерігаєте за тим, що відбувається навколо вас, що відбувається у ваших стосунках, і розумієте, що нічого не змінилося. Тобто ви чогось чекаєте. І от вже, якщо ви знову зійдетесь, дивіться, буде знову важко зробити цей перший крок, щоб розійтися. І ви будете то спостерігати за тими стосунками, до чого вони можуть призвести, невідомо. Воно як було, так і залишилося, якогось нового переходу, якогось нового етапу тут немає. І виходить, що ви просто стоїте і спостерігаєте за тим, що маєте.
Тут, знаєте, в принципі, я дуже і погоджуюся з тим, що я говорю.
Тому що я запитую, да, як будуть далі розвиватися стосунки. Суд, да, імператор, сімка пентаклів. Я завжди звертаю увагу на триплет, да, і дивлюся, яка карта, да, за чим іде. І ось тут дуже важливо звернути увагу, що все починається із карти суд. Суд, да, от те, що я говорю, можуть бути якісь конфлікти, розставити крапки над «і», ми повертаємося до тих проблем, які були, і, в принципі, суд, да, він може це показувати, що ми знову йдемо в ту взаємодію, в ті проблеми, да, ми намагаємося їх вирішити, але далі йде імператор. Я би, звісно, тут не йшла в сторону якихось обмежень і тому подібного. Я думаю, що тут імператор більше буде показувати те, що все ж таки чоловік займає в стосунках головну роль, і все, що буде відбуватися, да, про що буде йти мова, да, те, що він відкритий до діалогу, але все ж таки це буде зроблено з таким підходом, що стосунки мають бути комфортними для нього. Імператор – це чоловік, який встановлює правила, і це не обов'язково, да, якісь там обмеження, тиск і тому подібне. Ні. Просто ти як жінка, да, ти розумієш, що ти в стосунках граєш за правилами чоловіка. Він безкомпромісний, да, він не йде на діалог, в нього є тільки те, як хоче він, і тому, да, ти вимушена йому підкорюватися. І те, що в кінці випадає сімка пентаклів, да, якби там після суда і імператора були б якісь там класні карти, то ми б могли говорити про те, що по суду буде, да, цей конфлікт, будуть там виясняти стосунки в минулому, що було, але потім це приведе до того, що все стало ясно, все стало комфортно. Сімка ж пентаклів – це карта, коли ми дивимося і що ми відчуваємо по цій карті. Подивіться на чоловіка, да, поставте себе на його місце. Він стоїть, він дивиться на оці пентаклі, і він розуміє, що вони мали дозріть. Да, мої сили, всі ці діалоги, да, все це мало дати мені результат, а я його не бачу. Я відчуваю себе подавлено, я відчуваю себе розчаровано, я відчуваю себе спустошено. І як вона буде відчувати себе в цих стосунках, да, те, що знову одне й те саме. Да, хотіли по-новому, да, садили умовно нові насіниночки, а вийшло все як завжди. Тому ось тут я би, да, пішла більше в цю сторону. В принципі, не дуже відрізняється від того, що я сказала, да, 4 роки тому, але все ж таки я би, да, імператора розбирала не так категорично. І, в принципі, от такі якісь агресивні енергії імператора, вони зустрічаються, але не так часто. Да, і зачасту в нас є іще якісь карти, які підсилюють ось саме, да, знаєте, цю тиранічну сторону цієї карти. І тут я би хотіла, да, зробити підсумок того, що ми з вами розглянули, щоб відео не затягувалося. Да, ми з вами подивилися, як я трактувала карти, як би я зараз їх розібрала. І як ви бачите, мені, звісно, не дуже якісь, да, такі моменти подобаються, особливо з імператрицею, з імператором, маг і жриця. Якби я зараз могла говорити сама з собою, Я би, звісно, дала собі підсказочку, да, те, що значення вони не завжди категоричні. Карти не завжди полярні, да, ця карта хороша, ця карта погана. І я би дала собі пораду, напевно, обережніше підбирати слова, особливо коли мова йде про розбір якихось ситуацій для клієнтів. Тому що ми не думаємо, да, що там хтось образиться, відчує, а це також дуже сильно важливо. І також, да, якщо зробити такий підсумок, сам розклад, в принципі, непоганий. Да, по тому, як я трактую, я стараюся, да, як цей мем батя, я стараюся. <laughs> Але все ж таки, над чим тут треба працювати було би? Над постановкою правильного запиту, да, що взагалі хвилює клієнтку. Не просто, щоби повернути чоловіка чи не повернути, а треба розібратися в ситуації, чому вони розійшлися, чому вона тепер сумнівається в його поверненні і наскільки їй це треба. Потім, да, потрібно було би правильно поставити питання, сформулювати їх, скласти розклад послідовно, який розгляне весь цей запит, і вже потім робити розклад, робити глибокий розбір, да, а не просто такий поверхневий розбір парочки питань, який нічого такого, да, не дає глибокого. І плюс за рахунок того, що питання сформульовані неправильно, відповіді також ідуть і неправильні. Да, десь я дуже сильно розпливаюся, в мене є, да, трактування карт деякі, які абсолютно не про саме питання, то, умовно, да, як та сама шістка пентаклів, взагалі не зрозуміло. Тому такий момент є, але мені простительно, да, <laughs> я тоді тільки починала. Якщо ви розумієте, що десь ваші розклади також виглядають так само, як мої, да, на початку, що вам важко аналізувати карти, вам важко підбирати питання, вам важко, да, робити якийсь висновок до тих розкладів, які ви віддаєте клієнтам, чи робите для себе, да, нагадую, приходьте на воркшоп по читанню розкладів. Вся інформація про воркшоп буде в описі під цим відео. І, звісно, підписуйтеся на мій канал, ставте пальчик вгору, щоб не пропускати нові відео, да, які стосуються карт Таро, і плюс це буде дуже сильно підтримувати мене, і так я буду, да, зробити ще більше контенту для вас. Якщо у вас залишилися питання, якісь уточнення, пишіть в коментарях, будемо з вами окремо це розбирати, спілкуватися, і до зустрічі в нових відео.